До страхового стажу, який необхідний для виходу на пенсію в Україні, зараховують терміни навчання у вищих і середніх технічних навчальних закладах денної форми навчання лише до січня дві тисячі четвертого року. Про це Суспільному розповіла Ірина Матакова, начальниця відділу формування електронних трудових книжок Управління інформаційних систем та електронних реєстрів Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області.
Відповідно статті двадцять четвертої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування десять п'ятдесят вісім, який вступив в дію з першого першого дві тисячі четвертого до страхового стажу зараховуються періоди, які наявні в системі персоніфікованого обліку, а також ті періоди, за які по особі сплачені страхові внески. За період до першого січня дві тисячі четвертого року діє старий закон, який діяв до впровадження закону десять п'ятдесят вісім. Це порядок підтвердження наявного страхового стажу в разі відсутності трудової книжки або відповідних записів в ній. Це порядок номер шістсот тридцять сім. Цим порядком передбачено, що все ж таки основним документом є трудова книжка. В разі відсутності в трудовій книжці записів відповідних, стаж можна підтвердити дипломом, довідками про навчання. Для підтвердження навчання в вищих навчальних закладах або інших, ну, інших навчальних закладах документом основним є диплом. В разі, якщо відсутній диплом, для зарахування до страхового стажу можна надати інші документи, які підтверджують навчання в вищих навчальних закладах, але обов'язково, щоб там було зазначені періоди навчання і денна форма навчання.
Ірина Матакова говорить, що роки стаціонарного навчання січня дві тисячі четвертого року до страхового стажу не зараховуються, якщо студент самостійно не сплачував страхові внески до пенсійного фонду. За її словами, якщо відомості про навчання до січня дві тисячі четвертого року відсутні у трудовій книжці, їх можна внести до реєстру декількома способами.
Це може роб-, зробити за неї страхувальник, це може зробити особа самостійно, або це можна зробити шляхом звернення до будь-якого пен-, сервісного центру Пенсійного фонду України.
Тетяна Гришко, головна спеціалістка відділу обслуговування громадян сервісного центру Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області, розповіла, на підставі яких документів вносяться персональні дані у реєстр.
Для жінок це паспорт, код, довідочка про реєстрацію, трудова книжечка, свідоцтво про шлюб, якщо декілька разів виходила заміж, це всі витяги про зміну прізвищ, дипломи. Додаток до диплома тільки потрібен у тих, у кого він пластиковий. В пластиковому дипломі відсутній період навчання і відсутня форма навчання. Для чоловіків пакет документів майже те же. Єдине, що Якщо змінювали прізвище, то це так, буває теж свідоцтво про зміну прізвищ, але їм ще необхідно військовий квиток.
Людмила – місцева жителька. Жінка прийшла до сервісного центру, щоб Тетяна Гришко, спеціалістка відділу обслуговування громадян, перевірила її персональні дані у реєстрі застрахованих осіб Пенсійного фонду України в Житомирській області.
Записи потребують уточнення. Все зробимо.
Валентина, місцева жителька, каже, що часу немає на уточнення персональних даних. Змін ніяких не вносила.
Ще нічого, чесно говоря, не робила. Даже ось справку потрібно, то, оказується, через біометричний паспорт. Ну, на жаль.
Місцева жителька Людмила каже, що роки її навчання до дві тисячі четвертого року не фіксуються.
Я навчалася, але воно не фіксується, в трудовій книжці у мене не було.
Навчалася.
Лише трудова діяльність.
Ще не було времени, щоб зайнятися цим.
Ірина Матакова каже, що перехідний період для оцифрування персональних даних триває до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року і буде продовжений.
Пенсійний фонд протягом п'яти років планує наповнити реєстри застрахованих осіб відсутніми відомостями про стаж. Але водночас, якщо з тих чи інших причин особа або страхувальник, або застрахована особа не встигне подати на оцифрування відсутні документи, страховий стаж не зникне. Тобто основним документом, який буде підтверджувати цей стаж, буде трудова книжка або інші документи про стаж. Диплом, військовий квиток або свідоцтво про народження дитини.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.